В той день, коли ворог підступно підірвав греблю Каховської ГЕС, мені пригадалися події на Вінниччині 2008 року. Тоді так само багато людей опинилися в зоні підтоплення, і ми спасали людей, відкачували воду, забезпечили продуктами першої необхідності. Звісно ж, тут збитки набагато масштабніші, в тисячі разів більше, ніж те, що ми бачили в Могильові, в Ямполі Вінницької області. І постояти осторонь такої події просто не могли. Тому наша волонтерська група якраз швидко організувалася. Ми дякуємо всім, хто долучився до цієї допомоги, і відправили 20 тонн автомобільного вантажу. Це і продукти харчування, і засоби гігієни, і ліки, і вода. І особливо цінним є те, що серед допомоги гуманітарної там є лодки, насоси, резинові гумові чоботи. Все для того, щоб спасати людей та тварин. Я впевнений, що Україна оговтається від цієї жахливої трагедії. Ми обов'язково переможемо.